Вітаю вас, любі друзі! І пропоную продовжити нашу подорож королівством граматики. Давайте ми з вами пригадаємо, що букви – це те, що ми бачимо і пишемо, а звуки – це те, що ми чуємо і промовляємо. Ч. Черепаха. Ч. Човен. Ч. Чайник. Ч. Чашка. Ч. Чоботи. Всі ці слова починаються зі звуку Ч, який на письмі позначається буквою Ч. Звук Ч твердий чи м'який? Ч. Так, звук Ч твердий. А дзвінкий чи глухий? Звук Ч глухий. А ще наш звук Ч приголосний і позначається він однією рисочкою. Подивіться, яка гарна наша буква Ч. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки, навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Цілий день я букву Н доганяв, як мишку, наштовхнулася на пень і зламала ніжку. Ну, тепер не утече від погоні буква Ч. Малята, буковка Ч приготувала нам три випробування для вух, очей та язичка. Перше завдання буковка Ч придумала для наших вушок. Слухайте уважно віршик та лічіть слова, у яких ви почули звук Ч. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом. Черепаха чаплю вечором пригощала чаєм з печивом.
Скільки слів ви нарахували зі звуком Ч? Так, 5. Молодці. Випробування друге для наших оченят. Відшукай літери Ч серед інших літер та полічи їх. Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми пройшли випробування. Молодці! І останнє випробування для язичка. Повторимо чистомовки. Чок, чок, чок. Стоїть солом'яний бичок. Ча, ча, ча. Чапа хоче калача. Чи, чи, чи. Піч калачика з печі. Давайте ще раз спробуємо разом. Чок, чок, чок. Стоїть солом'яний бичок. Ча, ча, ча. Чапа хоче калача. Чи, чи, чи. Піч калачика з печі. Молодці! Ви пройшли випробування від букви Ч, але це ще не все. Буковка Ч хоче, щоб ми пограли ще в одну гру і визначили, де знаходиться звук Ч. На початку слова, всередині чи в кінці. Чайник. Де сховався звук Ч? Так, на початку слова. Молодці. Каченя. А тепер де сховався звук Ч? Так, всередині слова. Розумнички. М'яч. А тепер де сховався звук Ч? Так, в кінці слова. Чудово! І наостанок, діти, будемо читати склади із буквою Ч. І як тільки прочитаємо, відкриється слово подарунок із цим складом. Тож починаємо. Ча. Яке відкрилось слово? Часник. Чо. Човен.
Чу. Чуб. А далі спробуйте самі. Черепаха. Чипси. Друзі, перевірте себе, чи знаєте ви всі ці слова, які починаються на букву Ч. Черешня, черв'як, човен, часник, чоботи, чапля, чипси, чайка, чашка, чорнобривці, черепаха. А нам же час прощатись. І до нових зустрічей!